Приїжджає машина для прибирання сміття, у неї висипають відходи із баків, і на цьому місія прибиральників закінчилася. Після їхнього від'їзду залишається ще ось така картина. І таке видовище можна побачити в багатьох подвір'ях Ужгорода.
Ужгород ужасно грязный. Ну, это говорят мои друзья приезжие, которые не были лет 10, наверное, в городе. Они в шоке вообще. Кошмар.
Після зими от, в дуже брудному стані. Так що не знаю, чим це зумовлено, але інші роки чистіше було. Зараз дуже брудно.
Стан міста Ужгорода на даний момент такий грязний, що далі нікуди. Но, звичайно, прибирають. Уже видно, що прибирають, но на даний момент дуже, дуже грязно.
Грязний, грязний дуже.
Місто може бути чистим, якщо його прибирати усіма силами, кажуть в Ужгородській міськраді. Тож у п'ятничний санітарний день також вирішили долучитися до місячника з благоустрою. На власному прикладі показали, що зі сміттям боротися можна. Частина працівників мерії поралась на прилеглій території своєї установи, інші облагороджували набережну. Тих, хто ще не долучився до прибирання рідного міста, в міськраді закликають не зволікати.
Більша частина закладів освіти, дошкільні заклади, школи, медичні заклади вже провели тиждень роботу біля своїх територій, благоустрою, і ми бачимо вже результат. Але щодо громадських організацій, то поки що дуже кволо проходить робота, яку вони намітили.
Також у міськраді кажуть, що хоч комунальне підприємство, яке вивозить сміття з міста і працює цілодобово, впоратися з ним через нестачу відповідної техніки важко. Утім, сподіваються, що все-таки Ужгород постане перед його мешканцями в новому, чистому образі.